Друзі, вітаю! 19 лютого, слава Україні!
Героям слава!
Полінка нам сьогодні допомагає. Привіт, кажи. Друзі, ролик такого інформативного характеру, рекламного, можна сказати, характера, так як нам прийшла посилочка для обзору. Ми це собі не замовляли, так як стараємося не використовувати, ну, скажімо так, продукцію даного характера, так як ми бджолярі такого типу, що питаємося загодувати бджіл достатньо на осінь і щоб весною не докармлювати. Ну, звісно, що є різні причини, різні умови, різні ну, люди. І буває так, що люди можуть не докормити, можуть не встигати докормити і прибігають за допомоги до канді. І от нам вислала компанія «Ваша пасіка», це, ну, лісонь, Апіклант, или как Апіклант. Вот вислала нам такий ящичок канді. Ну і зараз заради цікавості ми розпакуємо, продемонструємо, як воно виглядає, і на одну із сімей покладемо. Я спочатку думав, що поставимо на всі ті сімейки, котрим ми поставили полоски, так як, ну, думаю, вишлють, а мені воно особо якоби, ну, кого годувати, як нема потреби. Думаю, розложимо на ті сімейки. А потім я вспомнив, що в нас є така невелика проблема, коли весною починаємо годувати воспиталок, ранньою весною. І буває така проблема, що коли наливаєш їм сироп, бджолки не зовсім хочуть в той період ще брати сироп, так буває ще погода різна, буває і холодно і тому подібне. І буває, що в тому сиропі топиться. І вже от 3 роки підряд у нас завжди в той період, ну, по якимось причинам було канді, або з тих причин, що ми планували нуклеусний парк кормити на канді і тому подібне, канді було, і ми підгодовували якийсь період, поки бджоли конкретно не освоять кормушку, ну, щоб менше, скажімо так, топилися. Кормили канді. І залишимо це для того. Ну, одну сімейку все ж таки нагодуємо. Ну, давайте, тут ще одна посилка, тут дві посилочки. Так, значить, розпаковуємо. Розпаковуємо. Подивимося, як виглядає. І одну із сімей, котра отримала полоску, ми все ж таки Поставимо і будемо наблюдати через пару днів, як вони там її беруть, не беруть, ну і тому подібне. Так, дивіться, як то виглядає. Воно виглядає от зразу от такий розкатаний такий, скажімо так, блінчик, котрий вже не потрібно по великому рахунку ну, розкатувати і тому подібне. Ви купили відразу, ну, готове. Я особо не знаю, як так, тут не написано. Ну, мабуть, нарізати і поставити. Нам вже раз висилали, по-моєму, ми так і робили.
Угу.
Так що зараз отак порізкаємо і поставимо на сімейку. Ну, як виглядає? Зараз холодно на вулицю, воно, ну, доволі таке еластичне.
Угу.
Еластичне.
Угу.
Так, значить, робимо такі прорізи. Так, мабуть, не треба було, бо повипадає.
Угу.
Да, так повипадає. Треба було тільки.
Та не біда, так доста.
Чи беремо другу?
Та
Да, давай візьмемо другу, а це потім воспиталки піде. Там і так, і так треба. Значить, робимо тільки продольні прорізи. Тільки продольні прорізи. Як, думаєш, Машенька, достатньо буде?
доста, доста. Угу.
Просто як вони будуть залізати?
Та вони собі Да.
Розберуться, так? Да? Так, друзі, все зараз поставимо і зараз ще розпакуємо ще один препарат від кліща. Прошлого року нам його теж висилали, ми його теж демонстрували, там була на нього акція. Зараз, ну, теж вислали продемонструвати. Цей метод обробітки від кліща, ну, називається фумігація. Це за рахунок спалювання таблетки, ну, в даному случае таблетка, є різні, є, бувають якісь смужки спалюються, там різні каплі на якісь смужки капаються, ну, а тут конкретно таблетки. Кладуться на дно вуля і підпалюються. Після чого вони згорають, ну і кліщ паде. Прошлого року ми пробували. Ну, це сіточка відразу для того, щоб засовувати в льоток саму таблетку. Прошлий рік, коли нам вислали, ми для експерименту випробували. Випробували на тому першому вулі компанії такої Лісонь, на їхньому же вулі випробували. Нам порекомендували, що можна відразу його поставити на піддон, тот, який закриває сітку. От за рахунок такої сіточки. Друзі, якщо так будете робити, на сітку краще не класти, все ж таки краще підняти чуть вище від піддону, так як всі вулики пінопластові, і звісно, що від температури вони трішки можуть і, скажімо так, поплавитися. Потрібно би щось все-таки повише поставити, ну, грубо говоря, там взяти кришку металеву із-под, там, не знаю, ну, із-под закладування і зверху поставити, щоб між кришею верхом криші і низом пінопласт, щоб був якийсь просвіток, я думаю, туди не попортить вулик.
Да.
Ну, скільки там вот така була вмятинка невелика, ну, тим паче.
Угу.
Раз поставили, другий раз і можеш так, скажімо так, привести тот піддончик в негодність, якщо пропалиться.
Да.
Так що краще його все ж таки використовувати щось покраще, ніж цю сітку. Значить, виглядає як таблетка, таблетку підпалюємо, а вона димить, заповняє цим димом отруйним вулій, на бджіл воно не діє. Прошлий рік ми дивилися, як воно буде виглядати. А також рекомендується, по-моєму, закривати льоток на деякий час. Ну, я не знаю, ми вроді би прошлий рік нічого не закривали. Працювали так. Друзі, коли будемо основну пасіку обробляти, це в перших числах березня, використаємо, теж попробуємо, як будуть цього року працювати. Ну, хоча поставили проблемні сім'ї, скільки в 4-5 сімей, по 2 кліщика попадало. Ми після того вже забрали планшети, так як ну, нема надобності, далі було щось чекати. Так що, друзі, апіароль, таблетки. Тут 25 таблеток, ну, одна таблетка на одну сім'ю для одної обробітки. Коли ми підставили, обробили, ну, ми в той час робили пробні обробітки. Одну сім'ю ми обробили цими таблетками, другу поставили полоски, а третю пролили з кабатоксом, щоб порівняти, от, що от, краще покажуть через сутки. Результат всяде був практично однаковий. Кліща в тому році багато не було, і кліща там було по пару штук, як від того, так і від того, так і від тої обработки. Так що сказати, що препарат, провіривши, як він працює, можу сказати, що він не хуже працює, ніж полоски або пролив з кабатоксом. Так що працює, ну, метод, скажімо так, специфічний, бо, ну, це на любителя підпалювати і так працювати. Є люди різно обробляють, декотрі навіть беруть смужки і засовують просто в літок. Обичні смужки, які ми ставимо в вулій. Бо по їхнім так догадкам так краще йде обробітка. Ми же для себе привикли ставити полоски. І нам так подобається. А є люди, котрі от підпалюють таблетки і обробляють так. Так що для людей, котрі полюбляють такий метод обробітку. Він дієвий, ефективний і працюючий. Так, Машенька, порізали, ходимо то покладемо.
Угу.
Полінка, не дам я тобі димарь, бо зараз дим все кінчить. Так, тут у нас ця сімейка, яка отримала полосочку.
Поліна,
Поліночка. Так, тут же мама, мабуть, нема диму. Так, ти вже дима нема.
на зажигалочку.
Нажми, Машенька, на паузу.
Ага.
Так, друзі, розпалив димар. Ну, давайте заглянемо, як виглядає. Так. Як виглядає? Зараз сімейка, бачимо, що вона займає цілий вулій. Дві полоски в них стоять. Для того, щоб їх не подавити. Ну, гарна сімейка зовсім.
Угу.
Так, попрячемо, щоб не придавляти їх канді. Деколи, коли дивишся ролики, коли ребята підкладають вже канді, ну, в такий період, ну, вони просто якоби приподнимають і відразу ставлять на бджіл. Ну, шкода, звісно, що бджілок уже стільки вони просиділи, та вже би трошки їх пошкодувати і розігнати димарем. Так, друзі, отак підклали. Так підклали. Той розмір підрамочного, надрамочного пространства, ну, малий. І хоч цей блінчик не товстий, але все рівно він трошки кришу приподойме.
Да. Угу.
Да, трошки кришу приподойме.
Угу.
Треба би якось подавити. Він після того, як постоїть в гнізді, пом'якне трошки і, звісно, що
Угу.
стане тоншим. Ну, для того треба, щоб пройшов деякий час. І туди і криша стане на місце. Поки залишаємо так,
Угу.
підкладемо камінь і під своїм весом нехай трошки високовато.
Угу.
Ну, як вже є.
Угу. Да.
Друзі, все. Підклали, через пару днів подивимося, як їдять, як виглядає.
Угу.
Попитаємося поставити кришку на місто, прижати, коли вже трошки пом'якне канді, бо зараз, ну, на вулиці, скажімо так, ну як, скільки сьогодні? Ну, градусів 5-6, вже потрохи ощущається весна, так що, друзі, вже з дня на день я впевнений, що прийде весна і почнемо працювати всі разом з бджілками.
Да. Да.
Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.